Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Все, що я хочу вам сказати, побажати миру і добра. Я читаю Слово Боже. Слово Боже навчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю і прошу всіх людей, які щиро вірять в Бога, моліться за Україну, за народ України. Просіть в милості Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував нам мир і спокій. Тільки Бог може все це зробити надприродньо. Моліться також за нашу владу, щоб Бог дав їй мудрості, як правильно нею керувати, щоб мали страх Божий і приймали закони, які угодні Богові, щоб Бог не гнівався на Україну. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати і нагадати вам радісну звістку, що Бог любить людей. Бог так сильно полюбив кожного з вас, кожного з нас, що послав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, для того, щоб нас врятувати від пекла, тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Для того, щоб кожен, хто покається в своїх гріхах і увірив в Господа Ісуса Христа, отримав прощення гріхів і життя вічне. Написано, оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть дар життя вічного. В Біблії написано, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свої гріхи перед Богом, признайте себе грішним, і Бог вас простить по вірі в Господа Ісуса Христа. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Дорогі люди, я все це говорю, тому що Бог спас також і мене. Декілька років тому назад, коли я жив без надії, я був залежною людиною, не міг зупинитися. Я не знаходив виходу. Єдине, що я надіявся, що я покінчу життя самогубством. Ось на цьому мості я хотів кинутись під поїзд. Ну, дякувати Богу, я лишився живий. І коли мені зустрілись віруючі люди, подарували новий заповіт, який я почав читати. І сім місяців я його читав, і Бог прийшов в моє життя. Він забрав всі ці бажання, всі ці залежності, думки про самогубство, дав бажання жити, любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі. Тому що це сам Бог обіцяє у своєму слові. Це Божа обітниця, дар Божий, вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому. Дорогі люди, відкрийте своє серце Богові, відкрийте своє серце Ісусу Христу, запросіть Ісуса Христа в своє життя, попросіть прощення, сповідайте свої гріхи, і Бог вас простить по вірі в Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він заплатив за нас, Він повністю розплатився за наші гріхи, узявши їх на себе. Помер, і в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву.
Якщо в вашому житті будуть трудності, не буде що їсти, чи в навчанні не буде получатися, чи в роботі, чи в сім'ї, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Він любить нас. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і вечора, і щасливої дороги. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.